Вітаю вас, мої любі малята, на занятті з розвитку мовлення. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, якою буває погода. Яке небо? Так, блакитне. Що ми на ньому бачимо? Хмаринки. А хмаринки мають різну форму. Вони можуть бути на щось схожі. Цікаво, на що? Пропоную пофантазувати, уявити, на що схожі хмаринки. А ця на що схожа? Молодці! Чудово! Ви мої розумнички. Цікаво. А якого кольору хмаринки? Так, правильно, білого. А щоб вона стала світліше та тепліше, треба, щоб за хмаринок вийшло сонечко. Пригадайте закличку про сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Яка стала погода? Як про неї можна сказати? Так, погода стала сонячна. А якщо сонечко закриють ось такі хмарки, що станеться? Що може йти? Так, може йти дощик. І тоді погода буде яка? Як можна про неї сказати? Погода буде дощова. Що утворюється під час дощу на дорогах? Великі та маленькі калюжі. І земля стає яка? Правильно, земля стає мокра. А що тут трапилось з погодою? Чому гнуться дерева? Так, тому що дме вітер. Як таку погоду можна назвати? Правильно, вітряна погода. А тут яка погода зображена? Вітряна погода і дощова. Покажіть, як вітер дме. Спочатку тихо, потім голосніше і голосно. Якщо на дворі дуже холодно, то з хмаринки йде не дощ, а сніг.
Ось такий. Коли сонячна погода, ми одягаємо та взуваємо кепку, платячко, босоніжки. У дощову погоду гумові чобітки, дощовик і беремо з собою парасольку. А у снігову погоду шапку, пуховик і рукавички. Самостійно, дітки, будь ласка, з'єднайте лініями пари предметів, відповідних за змістом. Поясніть свій вибір. Визнач та назви погоду за умовними позначками. Сонячна, хмарна, похмура, дощова, вітряна і сніжна. Молодці! До нової зустрічі!